Усім доброго і мирного часу. Ось принесли на ремонт переноску. Електричний подовжувач. Ну, здавалося, який тут ремонт, скрутити два дроти докупи. А тим більше, що навіть візуально було видно, де місце перелому. Ось видно, там видно щось перерізало чи перетерлося, і там дроти ті переломилися. Ну і що? От скрутив два дроти і, здається, весь ремонт. Почав продзвонювати перед тим, як одягнути термоусадку, чи все добре. А виявляється, одного контакта немає на одній жилі. Ну і по практиці знаю, що найбільше дроти переломуються якраз ось в цих місцях, де найбільше перегинається. Ось тут або ось біля вилки в цьому місці. Ну і от згинаю ту вилку вперед-назад, а контакт не появляється. Як знайти місце перелому, щоб не пошкодити ізоляцію? Ну, ось включаємо тестер на продзвонку, замикаємо, чути звуковий сигнал є. І тепер ось до одного дроту і до вилки. Добре. Цей справний, беремо ось інший, до цього, до того глухо. І тепер, якщо навіть перегинати саму вилку, ось викручувати як і завгодно, ніякого контакту нема. Перевіряємо ще раз. Тут добре, слідуючий також. Добре. Корот, короткого немає, значить якась одна жила перебита. І як знайти? Ну, Америки я для більшості не відкрию, але, можливо, хтось не знав такий лайфхак. Беремо звичайну тонку голку, я ось взяв навіть з ниткою, і пропихаємо десь до половини. Не обов'язково наскрізь. І таким чином ми не пошкоджуємо ізоляцію. І що ми маємо? Зараз передзвонимо. Так, є в нас ось контакт цей і ось на вилці. Глухо, до голки чітко. Ну і це таким чином можна перевірити всі п'ять метрів. Ну, я не впевнений, чи тут перелом. Можливо, десь на протязі самої переноски по цілого подовжувача. В будь-якому місці може бути перелом. І ось голочкою тицнули, подзвонили. Я таким чином навіть колись без тестера перевіряв, що тестера не було. Батарейка і лампочка, і таким чином знаходимо, де місце перелому, ну, немає контакту. Ось так просто і доступно. Ну, який тут ремонт? Та, звичайно, заміна вилки. Якщо в нас вилка є новенька, тоді замінюємо. Ну, це, здається, найпростіший варіант. Якщо немає такої, можна взяти від якогось пристрою, ось кусок є, і також прикручувати.
Ще третій варіант, але це такий вже ненадійний. Розрізають ножем саму ту вилку, роздирають і скручують дроти. Потім то все ізолентою там, чи клеєм, то все, ну це більше всякого гемору і ненадійно. Краще вилочку поміняти. Ось це місце скрутки я запаюю і одягаю термоусадку. Потім ще одну зверху для гарантії. Навіть дві, одну зліва, другу справа. Тоді вже буде надійне це з'єднання і не перетреться в тому місці. Ну ось замінив електровилку. Нормальна, новенька. Ось місце скрутки. Тут же не двойна, а навіть тройна ізоляція. І досить гарно виглядає, не, не перегинається і не переломиться. Ну, от хто придумав ту термоізоляцію, цю термоусадку, йому пам'ятник треба поставити. І от зараз перевіримо, чи все нормально працює. Так, щупи є. Так, ми впихаємо один. До вилки тут нема, тут є. Слідуючий є, тут нема. Значить, все добре. Ну, ось такий простий лайфхак може комусь знадобиться.